Близько 40 дітей зі Світловодську, Кременчука та Кам'яних Потоків взяли участь у регіональному турнірі з китайського боксу. Такий турнір проводять щороку і присвячують його дню народження Брюса Лі, який, власне, і відкрив кунг-фу для міжнародної спільноти.
Ми проводимо цей захід і показуємо майстерність наших дітей, які на протязі півроку тренувалися, готувалися до цього і зараз проявляють свій дух, силу і волю. Я хочу висловити величезну подяку за наданий зал Миколі Григоровичу Несену, директору цього навчального закладу, а також комунальному закладу «Спорт для всіх».
Цьогоріч відбірковий турнір на першість України з китайського єдиноборства проводять у Кременчуці.
До нас звернулася наша міська організація «Спорт для всіх» з тим, щоб спільно з Федерацією кунг-фу та єдиноборств провести цей відбірний турнір на першість України з даних видів спорту. Батьки хвилюються, вболівальники хвилюються, учасники демонструють всю свою майстерність. Тому ми за розвиток спорту і за здоровий спосіб життя.
Навчитися самообороні, набути впевненості у собі, покращити самодисципліну – одні з причин, чому діти обирають займатися кунг-фу. Завдяки подібним турнірам юні спортсмени можуть перевірити свої уміння та навчитися чомусь у своїх супротивників.
Для самооборони і для свого удосконалення.
Мені було цікаво теж провірити свої сили, і мені сподобалося.
Сьогодні відбулись фінальні поєдинки у турнірі. Усі учасники отримали медалі і грамоти. Діти, які посіли перші місця – дипломи. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.